Закарпатське село Іза неподалік Хуста недарма називають святим. Лише в першій половині ХХ століття звідси вийшло 160 монахів. Пам'ять про двох із них тут бережуть особливо трепетно. 20 жовтня 2001 року до сонму місцево шанованих святих був зачислений намісник Свято-Микільського монастиря схіархімандрит Олексій Кабалюк, прославлений як преподобний Олексій Карпаторуський. Виходець із уніатської родини свідомо обрав православну віру, котру вважав єдиною благодатною. Цій вірі він не зрадив, незважаючи на переслідування як з боку австро-угорської влади, так і радянської. Варто зазначити, що під час Мараморош-Сиготського процесу над православними священник Олексій Кабалюк був одним із головних обвинувачених. 100 років минуло з часу того страшного судилища. Залишилась пам'ять у спогадах, що передаються із покоління в покоління в родинах православних русинів. А до монастиря, заснованого преподобним Олексієм, як на прощу линуть віряни.
Народ приїде, щоб іще більше прославити того великого угодника, преподобного Олексія, який є світильником Карпатського краю, і це буде не дивина, а це буде просто чудо для всього народу, тому що народ у нас богобоязнений, і він в дійсності вірить в це і приходить по вірі.
Про подвиги захисників православної віри на Закарпатті згадував у своєму архіпастирському слові під час богослужіння в день пам'яті Олексія Карпаторуського предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій, який на тижні перебував тут із першосвятительським візитом.
Приємно сьогодні мені бачити цих людей, які сьогодні стоять на молитві, цих славних потомків славних праотців, які вибороли своє право бути православними християнами в самі трагічні часи історії віри Христової на цій землі.
Урочиста божественна літургія, яку очолював блаженніший владика у співслужінні сонму архієреїв церкви, звершувалась просто неба, а її учасниками були тисячі віруючих. Були тут і гості з-за кордону.
Зв'язаний з преподобним Олексієм вже довгі роки, від самого початку своєї монашеської дороги, коли прийняв постриг в Яблочинському Свято-Онуфріївському монастирі, і той монастир зв'язав мене з преподобним, ще тоді не прославленим, то було 25 років тому, але в серцях братії Яблочинського монастиря Олексій Кабалюк завжди був ісповідником православної віри.